Голоси майбутніх чемпіонів та звуки м'яча. Щодня на футбольному полі біля Мукачівської ЗОШ номер десять можна побачити юних спортсменів із футбольного клубу «Соколята». Діти різного віку приходять сюди на тренування, аби розвиватися, ставати сильнішими та мріяти про великі перемоги.
Я займаюся десь рік. Я люблю футбол.
Що найбільше тобі подобається в футболі?
І, ну, м, коли мені б'ють по воротам, я ловлю м'яч.
Мне в футболе больше всего нравится тренирование, потому что у нас тренер чемпион Украины, и он может нас очень хорошему научить. <clears throat> Я пошел на футбол, чтобы научиться хорошо играть в футбол.
Мені дуже подобається грати в футбол, тому що добрий тренер, він багато для нас робить. Я хочу сказати, що я займаюся півтори роки, і за ці півтори роки я не бачила кращого тренера, ніж Омелян Михайлович.
Вже багато років їх тренує знаний мукачівський тренер, який не лише передає свій досвід дітям, а й самостійно доглядає за футбольним полем. Поле живе, воно постійно потребує догляду, поливання, прибирання, дрібних ремонтів. Але, на жаль, усі зусилля не раз здавалися нанівець через дії вандалів. За словами тренера, поле постійно потерпало від нищення, ламали майно, залишали після себе гори сміття, не цінували чужу працю. Тренеру навіть доводилося вночі приходити та перевіряти, чи все в порядку.
Подивіться, отут відкрита місцевість. І вандалізму дуже много, дуже много вандалізму, так що не просто мені працювати. Але я все-таки з двадцять п'ять років працюю, і це моє дитё. Звісно, я буду працювати, доки маю здоров'я. От недавно взяли, поламали всі сітці, от там сітці поламали, так, от треба встановлювати. Даже був поджог роздівалки, добре, що вовремя прийшла пожарка, ми затушили це все. Коротше, не просто так. Бывает, ночами не сплю, приходжу сюди, потому что, ну, вандализм, вандализм, вандализм. И тут я подошел до Шутка Славика, Ярослава Славик, подошел до него и говорю: Слава, что такое так дело? Мне ничего не сказал, только сказал, что я подумаю, я помогу. Тут день рождения у мене. Приходит на день рождения и, представляєте, приносить мені оці е, камери, от які от там є. Бачите, от камери е, видіння. От. Ну, хорошо, він тут при-, по-, е, приніс, а потім ще треба встановити. Він дав людей, встановили, все зробили. І знаєте, от тепер я вже ночі, днем сплю спокійно. Ну і хочу за владу сказати, теж хочу казати, що дуже допомагають мені з оренду. Теж, тобто є люди, які мене підтримують. Я їм благодарен, дуже благодарен всім тим людям, які благодарні.
Майже чи не щодня ми були спостерігачами за даним полем, так як у нас робочий графік закінчився в шостій, ми мали сидіти тут до одинадцятої і спостерігати, поки всі дітки підуть, і щоб було все в цілості і сохранності.
Але завдяки хорошим людям у нас з'явилися камери, у нас з'явився відеонагляд, і наразі ситуація все стабільно, все в нас дуже добре, так як нічого в нас не ламається, нічого в нас не нищиться. Завдяки В'ячеславу Шутку у нас все добре. Це є дуже велика подяка таким людям, як він, тому що він зробив для нас дуже велику справу.
Після встановлення камер відеоспостереження ситуація змінилася. Тепер за безпекою дітей і збереженням майна можна слідкувати цілодобово. Це не просто технічне рішення, це реальна турбота про молоде покоління та розвиток спорту в місті.
Поряд з бізнесом та волонтерською діяльністю компанія Д В С намагається знайти час та фінансові можливості допомагати різним інституціям соціальним, включаючи освітні заклади та спортивні клуби. Нещодавно до нас звернувся Еміл Михайлович, тренер футбольного клубу «Соколята». Він нас попросив реалізувати систему відеонагляду за майном та футбольним полем. Паралельно ми встановили додаткову камеру відеоспостереження на спортивний майданчик, який був побудований по проекту громадських ініціатив.
Батьки юних футболістів також радіють змінам. Вони підтверджують, поле регулярно потерпало від вандалізму. І це дуже боляче сприймалося. Тому вони щиро дякують компанії за підтримку. Така ініціатива неоціненна.
Ми тут проживаємо недалеко, ходимо з півроку на, на цю секцію футболу. Ось такі діла.
Вам подобається?
Так, нам дуже подобається, і тренером дуже задоволені, і взагалі от, ну, поле таке ухожене, от, приходиш, видно, що е, тут все з любов'ю і якось по ділу, по-серйозному. Ми бачили, що тут завжди от огорожу, весь час її рвали, ламали, але як камери з'явилися, то стало набагато краще. Ну, просто ми бачимо, що оце огородження перестали ламати, все завжди на місці, а то буквально через, ну, через день йдеш, там порвато, там поломано, там завалено щось. Регулярно ламали ці сідушки, на яких можна дивитись за тренуванням. Теж зараз це зупинилось.
Сьогодні підтримувати не лише бізнес, а й громадськість міста вкрай важливо, адже інвестиція в розвиток спорту, молодь і безпечний простір – це вклад у майбутнє всієї громади. Тепер поле під охороною, а діти можуть тренуватися у більш безпечних умовах.
Дякуємо! Дякуємо!